Хоч і Китай та мандоліна патріотична в жовто-блакитних кольорах. Синус інвертор зустрівся з зустрічним струмом. Недовго, всього на одну секунду, навіть виключений був. Слухаю, як то кажуть, замовника, охкаю, ахкаю, кажу, так, так, я розумію. Вольтметр бовтається. Розумію, тільки толку з того розуміння. Розчехляється він збоку, декоративна накладка знімається для доступу до гвинтів. Я вже почав без вас, щоб було скоріше. 4 трансформатора, 12-вольтовий він, на трансформаторі намальовано 1200 Вт. Ну вони великі, вони точно більше як пів кіловата потягне кожний. Будемо вважати, що це його реальна потужність. Клемники дозволяють, кількість запобіжників дротів також. 4 каскада. Випрямлячі діодні на радіаторах. Є здальне стирування зі спринжинкою, можна використовувати як детонатор. Синусний, вихідні ключі 60N60 постріляли, клієнт вже десь приніс свої, прийдеться зробити йому якусь надбавку. Плата синуса, драйвера з дірами, стабілізатор, лінійник на платі пропалений, пробитий, є коротке по плюс 5 вольт. Шансів мало, але розберу, розпаяю, якщо процик вижив, тобто здую драйвера, якщо процик вижив, то будемо робити. Якщо процик трупік, то, на жаль, без модуля нічого не зробимо. Ну або якщо повезе, він має розпіновку зі стандартним схожу, то можна буде попробувати поставити стандартний модуль. Розбираю. Самі уважні помітили, що я не згадував за низьковольтну частину, вона ціла, тому що пристрій був виключений. Це не знаю, чи сильно допоможе. Знизу ось видно доріжка, вигорівша в хлам. Стабілізатор на платі ще пам'ятаємо, транзистори зрозуміло. Плата з дзюравими драйверами, з паюю їх і дивлюся, що з проциком. І чи це процик, може це просто якась ЄГешка. Мікросхема шліфована, тому сказати, що там стояло, важко. На жаль, коротке по живленню залишилося. 25 Ом, це точно жопа. На борту ще дві ЛМки. Є маркування модуля, але воно нам мало поможе. Хіба зрівнювати розпіновку зі стандартним модулем ЄГ. Гляну, кількість пінів співпадає, хто знає, може воно і буде жити. Зрозуміло, що вся обв'язка також повигорала, тому мелоч всю вимінюю. А остання ніжка транзистора вварилася в плату, її неможливо було випаяти, плюс плата вже підгоріла. Тут, на щастя, коротити нема куди, тому просто засверлюю і впаяю в отвір і все. А тепер дивіться уважно. Транзистори, які привіз клієнт, йому вислали китайці. Ті самі транзистори, ті, що беру я в перевіреного продавця. Називається «Знайдіть декілька відмінностей».
Це прислані китайцями на заміну, це ті, що стояли. Видно суттєву відмінність, видно, що немає захисних тиснень, маркування не в впадині глянцевій, а по поверхні. І зовсім, зовсім не то, зовсім не то, не той логотип виглядає не так. Мої, ті, що йдуть для екофлячок, виглядають наступним чином, теж трошки інакше, але теж є тиснення і на глянцеві вкладині нанесене маркування. Трактуйте це як хочете, просто показую, наскільки можуть бути різні транзистори з Китаю. Дорожки відновив. Стандартна плата по розпіновці стала добре, без проблем. Транзистори впаяв, плата впаяна, низька сторона ніби добра. Пульта мені не дали, то будемо включати руками. І так, живлення 12 вольт. Тут щось вже засвітилося, напевно, USB, але то не точно. Вмикаю. Є спроба запуску, неймовірно, воно ожило. Ще треба перевірити на потужності. Єдине, що я би не ризикував давати повну, враховуючи, що транзистори виглядають перемаркованими замовника. Тестую під навантаженням, лампа 200 Вт. Є, працює без проблем. Тепер калорифер 500 Вт, тобто 700 Вт разом. Є, ніби як працює. Ну і бідна моя батарейка, кіло 200. Пішли вентилятори, є просадка, але працює, не горить, не падає в захист. 700 Вт лишаю, працює. Добре, мучити не буду. Працювати буду, але на повну потужність, враховуючи китайські транзистори власника, я би не рекомендував навантажувати. На цей раз повезло. А бувають дні, коли майстру не везе. В монітора проблема з підсвіткою. Взяв неправильного розміру. Включається, стартує, працює. Підсвітка без проблем працює. Відповідно, проблема з підсвіткою матриці. Купляю розбиту матрицю з розрахунку, що в неї буде жива підсвітка. А в результаті маю ось таке. Діоди, видно, зношені, є чорні точки на них, і не дивлячись, що матриця була розбита, в неї також додатково була проблема з підсвіткою. І роби, що хочеш, попав на доставку, попав на биту матрицю, хоча вона копійки коштує. Питання інше, а що робити далі? Купляти ще одну потрібно, а їх нема битих. Шукати десь окремо підсвітки теж не можу знайти. Звалу нема, тому зрізаю з тої, що маю, не зовсім підходящої, стару термопрокладку. Вона не буде нормально тримати, будемо давати новий скотч. Роблю випили під виступи, які не дають посадити. Пропилюю отвір так, щоб воно мені залізло. І таким макаром воно мені би мало сісти. Але це не точно.
Також та підсвітка є чуть-чуть за короткою. Відповідно, якби, ну як буде, тому що інакше цей монітор просто викинеться. Роблю дурну роботу. Чищу, знежирюю, клею новий термоскотч. Він широкий за широкий, тому прийдеться підрізати. Максимально вирівнюю, щоб воно було рівним. Обрізаю і вклеюю в корито. Зборку приходиться робити в протилежному порядку, тобто спочатку відблискувач, розсіювач, тоді плівки, тоді рамка. Тепер мені залишилося перекинути матрас. І це саме відповідальне і страшне, чим ми будемо займатися, тому що є ризик пошкодити. Оп. Таке би робити в безпиловій кімнаті, але в мене такої можливості немає. Зі шклом не так страшно, як може видаватися, якщо у вас прямі руки. Але чи повезе, чи ні, ми дізнаємося через хвилю, тому що ризики є в будь-якому випадку. Зараз ще, судячи по тому, яке воно брудне, його помию і тільки тоді буду ставити рамку назад. Бо тому монітору видно вже років, а років, і гамна тут, їй богу. Таке враження, що власник має проблеми з прикусом, який запльовує монітор, <laughs> коли говорить і матюкається в комп'ютерних іграх. Страшне, скільки бруду. Відмив, наскільки то можливо, підключив тестовий сигнал, зібрав, тепер залишилось зрозуміти, повезло чи не повезло. Чекаємо запуску. Логотип є. Є, працює, підсвітка не гасне. Рівномірність. Мабуть, таки трохи нерівномірно понизу. Це, напевно, зле видно на камеру. Але мені тут видно краще. В будь-якому випадку воно принаймні може працювати. Яскравість ми собі добавимо. До речі, дивно, що при користанні на низькій яскравості були проблеми з підсвіткою. Так, бачу певну нерівномірність внизу, це видно ось тутка. А загалом ніби як все добре. На білому якісь невеличкі плямки видно, десь попав трохи бруд, або може руками зловився невдало. Ось тут таке враження, що видно пальці. Дальній кут, чуть-чуть він якби темніший. Якщо це не домахатися, а просто користуватися монітором як монітором, старим монітором для чогось, то в принципі особливих проблем немає. Ну і якщо врахувати, що це був ремонт не за гроші, бо за гроші я такого робити не візьмуся. Це купіть собі новий монітор і дайте мені спокій. То в принципі має право на існування. Добре, тішу власника.